Ви знали, що існує позиція з Камасутри, яка настільки проста й комфортна, що нагадує теплі обійми? Вона називається ложка і чудово підходить тим, хто прагне близькості, емоційного зв'язку та насолоди без зайвих складнощів. Ідеальний варіант для пар, які стикаються з викликами зрілого віку. І це лише перший із трьох секретів, якими я поділюсь із вами сьогодні. Але це ще не все. Крім цих трьох секретів, я також подарую вам кілька бонусних порад, як зробити ваші стосунки ще більш приємними та гармонійними. Тож дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. Якщо ви відчуваєте, що іскра пристрасті трохи згасла, або що зміни у тілі впливають на ваше інтимне життя, знайте, ви не самі. Часто страх не виправдати очікування або навіть звичайна рутина можуть стати на заваді у стосунках. Але гарна новина в тому, що це не остаточний вирок. Завдяки простим і практичним змінам ви можете перетворити ваше любовне та сексуальне життя, повернувши пристрасть і взаємність, які об'єднали вас на початку. І це зовсім не про складні чи виснажливі рухи. Я поділюсь секретами, які цінують комфорт, емоційний зв'язок та задоволення, враховуючи природні зміни, які приносить життя. Уявіть собі моменти абсолютної гармонії, коли кожен дотик і кожен погляд говорять більше, ніж тисяча слів. Саме це три секрети Камасутри разом із бонусними порадами принесуть вам і вашій партнерці. І повірте, третій секрет змінить ваше уявлення про близькість. Тож залишайтеся зі мною до кінця цього відео, щоб дізнатися, як розпалити іскру пристрасті простими та ефективними способами. Ви заслуговуєте жити цю нову фазу з інтенсивністю та глибоким зв'язком. Готові змінити ваше інтимне життя? Перед початком маю важливе питання. Ви вже підписані на цей канал? Якщо ні, зараз найкращий момент підписатися і натиснути на дзвіночок. Тут ми створюємо особливу серію відео, які допоможуть вам покращити інтимність і сексуальне благополуччя у зрілому віці. Не пропустіть жодного корисного матеріалу, який може змінити ваше життя. А тепер переходимо до найцікавішого – подорож нових відкриттів, шлях до глибшого зв'язку. Досягнення 50 – це ще не кінець нічого, це початок нової глави.
повної можливостей знову відкрити для себе пристрасть, задоволення та інтимність. Але щоби максимально використати цей етап, вам потрібно змінити своє бачення життя пари. Невеликі коригування та трохи креативності можуть повністю змінити стосунки, зробивши їх більш пов'язаними та наповненими значенням. З чого почати? Прийміть зміни та переосмисліть себе. Це природно, що тіло змінюється з часом. Можливо, ви помітили, що ваша енергія не така, або що ваші сексуальні можливості не такі хороші, як раніше. Але чи знаєте ви, що це насправді означає? Запрошення адаптуватися та досліджувати нові можливості. Виконання простих вправ, таких як ходьба або розтяжка, може творити чудеса для кровообігу та гнучкості, допомагаючи зробити інтимні моменти більш комфортними та приємними. Крім того, піклування про своє здоров'я за допомогою правильного харчування та регулярних оглядів має важливе значення для підтримки сексуального благополуччя. Маленькі кроки можуть мати величезне значення. Магія відкритого спілкування. Чи знаєте ви, що насправді змінює близькість? Гарна розмова. Розпитуючи свою партнерку про її бажання, уважно слухаючи та ділячись тим, що відчуваєте, можна створити атмосферу довіри та співучасті. Ось кілька ідей, щоб почати розмову. Що тобі найбільше подобається в нашому спільному часі? Чи є щось, що ви хотіли б спробувати? Як я можу змусити тебе почуватися ще більш коханим і особливим? Ці прості запитання можуть відкрити двері для нових вражень і допомогти вам відновити зв'язок на ще глибшому рівні. Прелюдія – серце інтимної близькості. Поговоримо про прелюдію. Вони перестають бути просто введенням, а стають головним моментом. Це час уповільнити темп і по-справжньому насолодитися контактом зі своїм партнером. Як щодо того, щоб включити розслаблюючий масаж з ароматичними оліями чи досліджувати довші, детальніші ласки. Кожен дотик, кожне зітхання, кожен погляд – це спосіб сказати «мені байдуже» без слів. Зробити прелюдію справжнім ритуалом спілкування – це один із найкращих способів розпалити пристрасть і створити основу для незабутніх моментів. Тепер настав час діяти. З цими налаштуваннями ви будете готові вивести своє інтимне життя на інший рівень. І ось де три таємниці Камасутри, що повністю змінить ваш погляд на інтимність. Готові дізнатися? Я обіцяю, це так просто та зручно, що ви захочете спробувати це сьогодні. Перша поза називається ложка і ідеально підходить для тих, хто шукає інтимності та комфорту водночас.
Уявіть собі, ви і ваш партнер лежите пліч-о-пліч, обличчям в один бік. Вона стоїть перед вами, а ви обережно розміщуєтеся позаду. Це майже як довгі обійми, але з ноткою чуттєвості, яка об'єднує вас унікальним чином. Ця позиція дивовижна тим, що не вимагає інтенсивних рухів чи великих зусиль, але забезпечує глибокий зв'язок. Кожен дотик, кожен ніжний рух, здається, говорить: «Я тут з тобою». І найкраще, це ідеально для тих днів, коли тіло просить чогось спокійнішого, а серце хоче близькості. Коротка порада. Якщо ви хочете зробити його ще зручнішим, підкладіть їй під стегна подушку. Це допомагає регулювати висоту та робить досвід ще більш приємним для вас обох. Тепер переходимо до наступного секрету – позиція лотос. Ця позиція – чиста романтика і зв'язок. Уявіть, що ви сидите на ліжку або твердому стільці в розслабленій позі. Ваша партнерка сидить у вас на колінах, обхопивши вас ногами. Тіла розташовані настільки близько одне до одного, що здається, ніби їх створили, щоб підходити одне до одного. Тут секрет у зоровому контакті. Коли ви дивитесь один одному в очі, кожен вираз і кожна посмішка говорять більше, ніж тисяча слів. Це ідеальний час, щоб уповільнити темп і глибше відчути близькість. Ця позиція також надзвичайно зручна. Якщо потрібно, підперти спину на подушку, щоб ніщо не заважало. Це ідеальний варіант для створення емоційного зв'язку, який часто навіть важливіший за фізичний. А тепер третій секрет – зворотна наїзниця. Це для тих моментів, коли хочеться чогось більш динамічного і водночас веселого. Ви зручно лежите на спині, а партнерка розташовується на вас, на вашій спині, повністю контролюючи ритм. Тут вона диктує, як вона хоче, щоб усе відбувалося, що чудово вносить нову динаміку у стосунки. Особлива порада – помістіть подушки під її коліна для комфорту та стабільності. Таким чином вона зможе рухатися з більшою впевненістю, а ви обоє насолоджуватиметеся кожною деталю цього моменту. Ці три пози прості, практичні та ідеальні для зрілих пар. Немає значення, починаєте ви досліджувати нові можливості чи заново відкриваєте близькість зі своїм партнером. Важливо дозволити собі пережити неймовірні моменти. А тепер скажи мені, який ти збираєшся спробувати першим? Переосмислюйте свою рутину миттєво.
Знаєте, що найнеймовірніше в зрілості? Не потрібно міняти все і відразу. Маленькі кроки вже мають величезне значення. Виберіть пораду, застосуйте її на практиці, подивіться, як ви себе почуваєте, і головне, насолоджуйтеся кожною миттю. Це час жити з більшою якістю, інтенсивністю та зв'язком. І ось секрет: повторне відкриття є набагато особливішим, коли це відбувається разом. Поділіться цими ідеями зі своїм партнером. Разом досліджуйте можливості та перетворюйте кожен момент на щось унікальне. Адже інтим будується день за днем, жест за жестом, дослідження нових можливостей, зв'язок, задоволення та впевненість у собі. Тепер, коли ви почали переглядати свій розпорядок дня, як щодо того, щоби піти ще глибше? Ця фаза життя є подарунком, без зовнішнього тиску та зі свободою переосмислити, що таке задоволення, близькість і любов. Давайте розглянемо практичні способи зробити кожну мить особливою та значимою. Сила емоційного зв'язку. Після 50 років емоційний зв'язок важливий як ніколи. Йдеться не лише про фізичне, але й про енергію, якою ви ділитеся. Часто саме тривалі дотики, щирі розмови та ласкаві жести відновлюють бажання. Наприклад, як щодо створення маленьких щоденних ритуалів: тримати партнера за руку під час перегляду фільму, обмінюватися солодкими повідомленнями протягом дня або навіть готувати разом каву вранці. Ці прості моменти створюють міцну основу прихильності та посилюють очікування інтимних моментів. Інновації в рутині, маленькі деталі, великі трансформації. Якщо здається, що рутина все охолодила, можливо, настав час змінити обстановку. Це не повинно бути щось грандіозне. Невеликі зміни в навколишньому середовищі створюють зовсім інший клімат. Спробуйте це. Освітлення. Вимкніть яскраве світло і виберіть свічки або лампи з теплим світлом. Музика. Список відтворення розслаблюючої або чуттєвої музики може змінити все. Аромати. Використовуйте ефірні масла ванілі, кориці або сандалового дерева, щоб створити обволікаючий настрій. Прикраса. М'яке простирадло, кілька додаткових подушок або квіти в спальні можуть творити чудеса. Ці деталі демонструють турботу, створюють передчуття та допомагають вам відключитися від зовнішнього світу, щоб зосередитися лише один на одному. Знову відкрийте для себе задоволення від дотику. З часом дотик зазвичай втрачає простір у стосунках.
але необхідно зміцнити близькість. Довгий обійм, довгий поцілунок або навіть погладжування волосся вашого партнера можуть знову розпалити полум'я природним шляхом. А якщо ви хочете піти далі, як щодо вивчення чуттєвого масажу разом, вам не потрібно бути експертом. Акт дослідження тіла іншої людини з любов'ю та увагою вже створює атмосферу довіри та підкорення. Використовуйте ароматичні олії, щоб підсилити відчуття і, перш за все, насолодитися моментом, не поспішаючи. Підготовка до максимальної продуктивності. Якщо вас турбує продуктивність, пам'ятайте, що фізичне та емоційне здоров'я пов'язані. Подбайте про своє тіло та розум, щоб бути найкращим. Ось кілька практичних порад. Перша. Їж добре. Інвестуйте в продукти, багаті омега-3, цинком і вітаміном D, які безпосередньо приносять користь сексуальному здоров'ю. Друга вправа. Ходьба, йога або плавання покращують кровообіг і допомагають у гнучкості. Третє. Добре спи. Сон необхідний для підтримки енергії та настрою. Четверте. Зверніться до спеціаліста. Якщо щось не зникає, наприклад, еректильна дисфункція або гормональні зміни, не зволікайте, зверніться за професійною допомогою. Турбота про себе є актом любові та поваги до стосунків, свобода експериментувати з новою динамікою. Ця фаза життя також дає свободу досліджувати, ні поспіху, ні суджень. Ось кілька ідей, як внести новизну у відносини. Поміняйтеся ролями. Час від часу дозволяйте партнеру проявляти ініціативу. Це приносить нову та надихаючу динаміку. Іграшки та аксесуари. Завдяки відкритому спілкуванню вони можуть додати веселий відтінок у свій розпорядок дня. Костюми. Поговоріть про бажання або цікавості, які ніколи раніше не досліджувалися. Ви можете бути здивовані тим, що ваш партнер захоче спробувати. Сексуальне життя після 50. Запрошення до переосмислення. Сприймайте цей крок як запрошення переосмислити своє сексуальне життя. З меншим зовнішнім тиском і більшим доступним часом можна пережити досвід, який, можливо, неможливо було уявити раніше. Зрілість приносить безпеку знання того, чого ти хочеш, і свободу досліджувати те, що ще не відкрито. Нарешті, пам'ятайте, що інтимність – це не кількість, а якість. Кожен дотик, кожен погляд і кожен жест можуть створити зв'язок, який виходить за межі фізичного, створюючи справді незабутні моменти. Тепер справа за вами. Візьміть одну або дві з цих ідей і втіліть їх у життя. Ваша зрілість – це не межа, це відправна точка для нової подорожі задоволення та спілкування.
І, звичайно, коли ви пробуєте щось нове, діліться цим у коментарях. Давайте разом надихаємо інших перетворити цей етап на справжній ренесанс, зробити романтику пріоритетом. З роками зазвичай маленькі романтичні жести відходять на другий план, поглинаючись рутиною. Але ось правда: романтика – це основа, яка підтримує пристрасть. Це підтримує міцний емоційний зв'язок і створює ідеальний ґрунт для ще більш особливих моментів близькості. Як відновити роман? План, а особлива ніч вдома. Готуйте разом, виберіть улюблену пісню, відкрийте пляшку вина та насолоджуйтесь моментом. Цей простий жест перетворює звичайну ніч на щось незабутнє. Згадайте особливі спогади, знайдіть час, щоб переглянути старі фотографії або повернутися до місця, яке поклало початок вашим стосункам. Повторне переживання цих моментів викликає не тільки ностальгію, але й зміцнює зв'язки між вами. Спробуйте нові пригоди разом. Це може бути урок танців, коротка подорож або навіть відкриття спільного хобі. Ці моменти відкриття об'єднують і створюють незабутні спогади. Створення щоденного режиму підключення. Великі зміни починаються з маленьких кроків. Як щодо того, щоб інвестувати в щоденні звички, щоб зміцнити зв'язок із вашим партнером? Це прості, але потужні жести, які створюють основу для більш значущих інтимних моментів. Резерв 10 хвилин на день для розмови без відволікань. Жодного мобільного телефону чи телевізора, тільки ви вдвох. Обмін ніжні повідомлення протягом дня. Це може бути щось таке просте, як «Я думаю про тебе» або «Я не можу дочекатися, щоб побачити тебе сьогодні». Більше обіймайте один одного. Часті фізичні дотики вивільняють гормони, які посилюють відчуття благополуччя та зближують пару. Чесність – ключ до справжнього зв'язку. Зрілість – ідеальний час, щоб чесно сказати, що ви відчуваєте та очікуєте від стосунків. Часто дрібні проблеми чи непорозуміння створюють перешкоди, які можна легко вирішити доброю розмовою. Як почати продуктивну розмову? Виберіть спокійний, розслаблений час для вас обох. Говоріть про свої емоції та переживання, не звинувачуючи та не критикуючи. Прикладом може бути: «Останнім часом я відчуваю себе більш віддаленим. Що ви думаєте про те, щоб разом спробувати щось інше?»
Проявіть щирий інтерес до того, що має сказати ваш партнер, і будьте відкриті для спільного пошуку рішень. Сила оточення в інтимній близькості. Якщо ви вважаєте, що розташування не має значення, подумайте ще раз. Привітне та добре сплановане середовище може повністю змінити моменти для двох. Поради для створення ідеального настрою. Використовуйте розслаблюючі аромати, такі як лаванда або сандалове дерево, щоб заспокоїти почуття та створити відчуття комфорту. Тримайте кімнату організованою та затишною. М'яке простирадло і додаткові подушки можуть змінити сприйняття простору. Зробіть ставку на м'яке світло. Свічки або лампи з теплим освітленням створюють інтимну та привабливу атмосферу. Ці деталі демонструють турботу та увагу, змушуючи вашого партнера відчувати себе цінним та особливим. Дослідження нових способів відчути задоволення. Зі зрілістю приходить свобода досліджувати нові можливості. Настав час залишити позаду упередження та спробувати методи, які можуть внести свіжість у стосунки. Пропозиції щодо інновацій, чуттєві масажі. Почніть з легких дотиків і досліджуйте різні натиски та частини тіла. Використовуйте ароматичні олії, щоб посилити враження та створити розслаблюючу атмосферу. Іграшки та аксесуари. Якщо вам обом комфортно, спробувати щось нове може бути цікаво та захоплююче. Синхронізоване дихання. Під час інтимних моментів вирівняйте дихання. Це не тільки посилює зв'язок, але й створює відчуття глибокої близькості. Повага до ритмів і потреб. Зрілість приносить особливу мудрість, не потрібно бігти. Насолоджуватися кожною миттю зі спокоєм, присутністю та самовідданістю – це те, що справді має значення. Поради щодо пошуку правильного темпу. Приділіть більше часу прелюдії. Це час досліджувати кожен дотик і кожен погляд без поспіху. Запитайте, що відчуває ваш партнер у цей момент, і разом регулюйте темп та інтенсивність. І пам'ятайте, якщо щось не виходить, посмійтеся разом. Гумор може перетворити будь-яку ситуацію на щось легке і невимушене. Тепер, коли ви знаєте, як змінити романтику, оточення та динаміку стосунків, настав час зробити наступний крок – втілити одну з цих ідей на практиці сьогодні. Пам'ятайте, зрілість – це ідеальний час, щоб знову відкрити для себе задоволення та поглибити зв'язок. Запрошення до перетворення.
Ми дійшли до кінця цього вмісту, але справді важливо те, що ви збираєтеся робити відтепер. Пам'ятайте, зрілість – це не межа, а можливість. Це запрошення для вас знову відкрити для себе задоволення, зміцнити свій зв'язок і пережити унікальні моменти з тими, кого ви любите. Якщо будь-яка з цих порад вам сподобалася, виберіть одну, щоб застосувати її сьогодні. Маленькі зміни приносять великі перетворення. І не забувайте, кожен жест, кожен дотик і кожна розмова – це кроки до міцніших і значущих стосунків. Перш ніж ви підете, я хочу запитати вас про дещо важливе. Підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», тож ви не пропустите жодного вмісту, який ми створили спеціально, щоб допомогти вам повноцінно прожити цей етап. Поділіться цим відео з тими, хто, на вашу думку, може отримати користь від цих порад. Давайте разом створювати спільноту людей, які цінують інтимність і благополуччя в дорослому віці. Зрештою, пам'ятайте, ви заслуговуєте на інтенсивне життя, зв'язок і радість. Кожен день – це новий шанс змінити ваші стосунки та ваше благополуччя. А якщо говорити про трансформацію, на вас чекають нові відео з порадами та натхненням. Я чекатиму вас там.